Бозна коли жили люди сонця сини, мріями літали, мов лелеки, засівали промені добра на землі. Майже вчора, але так далеко. Де нам знайти той край землі, і досі де живуть сонячні сини? Сонце моє, для чого ми у світі є? Зруйновані життя, відсутність почуття, невже це виграє? Сили мені дай, веди мене, не відпускай, крізь тіні самоти, надію прорости і сяйво передай. Зранку сонечком засяє віра твоя, зацвітуть поля за небо краєм, але хмари знову прийдуть, то є життя, тільки світло не згуби, благаю. Oh, my sunshine, why our life is like a crime. When I can see the grief, I fight for I believe, God granted to survive. Sons of the sun, you left the earth, why have you gone? Through darkness of the night, please lead me to the light, inspire everyone. І тоді у світі без війни народяться сонячні сини. Oh, my sunshine. Oh, oh, my Day. Спасибо.
Я тобі кажу теж браво і вручаю диплом. Ну що, давайте слухати ваші думки. Вадим Лисиця.
А, Песня очень сложная, но а, вы справились, у вас прям голос лился, звучал. Местами где-то не хватало дыхания, но я понимаю, это от волнения скорее, да, тут вы волнуетесь. А, у меня совет просто а, все-таки больше концентрироваться на музыке и стараться отдать себя вот в зал. Потому что, а, несмотря на все сложности, все-таки музыка есть музыка, ее нужно дарить людям. А так, браво, молодцы.
Валентин Коваль.
Я хотів тільки додати, що е, все складеться. Е, Треба просто дійсно займатися тим, що ти любиш, а е, як я відчув, ти любиш те, що ти там, чим ти займаєшся. Успіху тобі.
Нам там теж залишається лише побажати успіхів і дякуємо Соф'я Волошаненко. Правильно, так?